Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. Зараз подивлюсь, що це все у мене працює, все ніби працює. Ну що, почнемо з такої трагічної новини. Дійсно, це новина. Сьогодні був вбитий Андрій Парубій, колишній голова Верховної Ради, депутат Верховної Ради цього скликання. Такий яскравий представник певних політичних сил, я би сказав, певних демократичних і патріотичних сил в Україні. Ну і я вже відчуваю, що почнуть говорити, де СБУ, де міліція, де прокуратура, де це все. Ну і, коротше, я розумію, які приблизно слова будуть використовуватися. Але насправді це питання демократії. Якщо у вас в країні демократія, то людей можуть вбити. Якщо у вас в країні тоталітаризм чи міцний авторитаризм, то ну, навряд чи. Значить, якщо ви живете в Північній Кореї, вас звуть Кім Чен Ин, то до вас наближаються просто окремі люди, і перевірені до 200 разів і так далі, і тому подібне. Якщо ви живете в Російській Федерації, те саме, якщо ви Путін. Якщо ви в Ірані, то ви просто ніколи не показуєтеся серед людей. Коротше, всі комуністичні країни, що дивно, що навіть фашистські країни не такі. А, наприклад, Гітлер їздив так в відкритому в кабріолеті, в відкритій машині їздив, і всі його вітали. Ну, хоча й на нього були замахи і вдалі, ну, наполовину вдалі, його не вбили, але його поранили. От, так що, якщо демократія, тоді замах на Кеннеді і вбивство Кеннеді, замах на Рейгана, і, слава Богу, він вижив. І якщо демократія – це прем'єр Швеції Улоф Пальме, нещодавно це був, до речі, прем'єр Словаччини, на нього теж скоєний був замах, і його підстрелили, так що тут нічого не зробиш. А якщо там тоталітаризм, ну, я пам'ятаю, був в Ірані, так і в Ірані кажуть, що вночі можна легко гуляти, ніхто тебе не зачепить, тому що усікновення голови відбувається відразу. Ну, з цього боку я теж не дивився, тому що там, де жорсткі закони, там не обов'язково порядок є на вулицях. Ну, коротше, тут треба довго думати і так далі. І тому, безперечно, там, де є демократія, там Україна перебуває, ну, принаймні, на перших кроках побудови демократичного устрою, демократичної держави, то тут очевидно, що нема ні у кого охорони, ну, окрім там президента, ну, тих, кому це, хто має це за законом. Відповідно, Да і президент ходить де захоче, і безперечно, там є охорона, і є огородження якесь, там якісь люди стоять, але з іншого боку, він все одно, якщо дуже поставити перед собою мету, то можна і тут знайти вихід з ситуації і зробити замах. Тому Андрій постраждав через те, що він, знаєте, це так завжди буває, за те, що він боровся за демократичну Україну. І от він боровся, боровся і потім замовив собі якусь їжу. Я не знаю, що він там замовив. Гло кажуть, що це людина відповідно одягнена, відповідно, мабуть, стежила за його телефоном, він замовив їжу, приїхав хтось і стрелив його. Одні кажуть 5 пострілів, інші кажуть 8. Ну, коротше кажучи, тут нічого не можна зробити. Всі, абсолютно без винятку, публічні люди, вони під загрозою. Всі. Починаючи від на горі там політиків, перших осіб, других осіб, третіх осіб і так далі, і закінчуючи там, наприклад, журналістами тими самими. Тому що для того, щоб розбурхати суспільство, це дуже цікаво, тому що росіяни переконані, що можна отакими діями розбурхати суспільство, а насправді не можна. І, ну, я думаю, що, може, російське суспільство і можна, але українське вже ні, тому що ми все це переживали. От. Ну і друге, це те, що я казав нещодавно, що не думайте, що у вас є бажання когось обстріляти, то вам не прилетить, тут не прилетить. Очевидно, що коли українські спецслужби почали думати, як би так собі зробити, щоб повбивати генералів якихось, помітьте собі, ми якось намагаємося вбивати військових, все ж таки, військові цілі у нас є, а росіяни відразу будуть думати, о, а ми вб'ємо когось цивільного. Ну, це вони і зробили, так що, якщо ти когось хочеш вбити, то май на увазі, що і тебе можуть. Тобто тут вулиця з двобічним рухом, нікуди не дінешся. Друга історія, у мене їх три сьогодні. Друга історія – це історія, просто сьогодні вранці читав, вчора меморіальний цвинтар відкрив президент Зеленський, і почалося це, я щойно про це говорив, що б не робила СБУ, що б не робила прокуратура, міліція, поліція, всі, всі на світі, всі, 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 Національна гвардія, ну треба тоді біля кожної публічної людини поставити по охоронцю, ну це мало ймовірно. От, приблизно така сама ситуація, коли, значить, він відкрив цей цвинтар Зеленський, і вже почалися крики, там огорожа висока, там люди протестували, розташований цвинтар на болотах, не можна було знайти інше місце, не можна було так зробити. Ну, я думаю, що якби було знайдено інше місце, і інакше б зробили, то люди, які не люблять Зеленського, причепилися би до нього. Так само, що б не робив Порошенко, що б не робила Тимошенко, Нема сенсу про це говорити, тому що все одно люди були би злі і їм би це не подобалося. От. Причому це люди, які злі абсолютно за будь-яку сторону, якщо вони виступають, вони дуже нагадують росіян, до речі, коли українці кажуть, і ті самі українці кажуть, невже вони не можуть щось інше прочитати? Невже вони тільки вірять тому, що показує пропаганда, те, що показують державні засоби масової інформації, а не державних немає, і так далі, і так далі. Але вони самі читають, якщо вони люблять Порошенка, вони читають тільки про те, що Зеленський в усьому винен. А якщо вони люблять Зеленського, вони читають про те, що тільки Порошенко в усьому винен. Так що варіантів нема. Це так само, як в Росії, вони не читають нічого, окрім того, що вони читають. А читають вони і слухають вони тільки російських пропагандистів. Це те саме, що коли росіяни, коли були дискусії, слава Богу, вони вже зменшилися значно. Ой, треба було запровадити російську мову, другу державну, тоді б не напали. Напали б за всіх умов, можна було китайську другу, яку завгодно, суахілі, санскрит, все на світі запровадити в Україні і поставити єдину російську мову. Все одно напали би, тому що наявність України псує історію Росії, історію, всю історію, розумієте? От. Ну і сьогодення то очевидно. Тому тут, значить, цікаво просто було послухати, які аргументи у людей, що там і підтоплення можливе, і паркан зависокий, і охорона на тому цвинтарі. Ну, це цвинтарі для... А і не того ховали, ховати треба було там, ну, очевидно, що це на першому місці ті, хто загинули за Україну, і, значить, це вже навіть не тіла, а це вже якісь залишки тіл. А треба було якось інакше. Ну, коротше, все треба було інакше. І просто цікаво спостерігати за людьми, які абсолютно схожі, до речі, <laughs> як на мене, на росіян, але дуже пручаються і кажуть, ні-ні-ні, ми абсолютно інші. Хоча вони теж мають одне джерело чи однакові джерела. Я казав завжди, що я вивчаю Росію дуже прискіпливо, і я дивлюсь, що вони кажуть. Інколи мене нудить, інколи я ходжу в туалет, вибачте на слові, ригать, але ну, це моя професія і треба знати, що каже ворог. Ну і третя тема – це президент Росії Путін їде в Пекін. В Пекіні відзначається значить, закінчення Другої світової війни. І тут треба просто знов подумати, що є демократія, що є авторитаризм чи тоталітаризм. Тоталітарні, авторитарні режими завжди брешуть. Завжди.
Тому краще мати капіталізм, <laughs> тому що там є конкуренція, і якби якщо я щось збрехав, то хтось знайдеться обов'язково, хто скаже, а він збрехав, Вересень збрехав, сволоч, і буде правий. Тому мені треба бути трошки обережніший і якби сильно думати перед тим, як щось казати. Тут дуже цікава історія, тому що в Другій світовій війні ніяка комуністична партія Китайської Народної Республіки участі не брала. Вони навпаки боролися проти іншої партії Гоміндан, яка якраз допомагала антигітлерівській коаліції боротися з японським імперіалізмом, німецьким фашизмом, німецьким нацизмом і італійським фашизмом і так далі. От, вони навпаки плутались в ногах і боролися проти Гоміндана. Гоміндан – це партія, яка очолювала тоді Китай, і вони якраз боролися проти імперіалізму, допомагали Америці і так далі і тому подібне. А от комуністична партія виступала проти Гоміндана так само, тобто на боці виходить японських імперіалістів. І тепер вони відзначають закінчення Другої світової війни. У них вона почалася раніше, вони якраз і кажуть, що це початок війни Другої світової почався в Азії, і, може, вони праві, не знаю, тут я сперечатися не буду, з моменту нападу Японії на Китай, на Маньчжурію, частину Китаю. От тоді почалася Друга світова війна, і у них свій відлік таким чином іде. А у європейців інший відлік, це там 39-й рік, 1 вересня, перепрошую за вживання слова вересень. Тому от така ситуація. От вони, значить, перемогли, серед переможців були оці гомінданівці, тобто ті люди, які боролися проти імперіалізму японського. Потім вже в 49-му році, це було в 45-му, відповідно, в 49-му році комуністи прийшли до влади, тобто просто викинули своїх супротивників політичних на оцей острів Формоза, тобто Тайвань. От, і вони там досі живуть, і там у них більш-менш демократія, і там у них розвиток дуже, дуже стрімкий був. От, і більш того, от якраз Тайвань представляв ООН до 70-х років Китайську Народну Республіку, бо це була законна влада, а влада комуністів незаконна, бо вони викинули Гоміндан, викинули оцю партію, патріотичну китайську партію, просто викинули цей острів і тепер хочуть його захопити комуністи. Так що комуністи до перемоги в Другій світовій війні, китайські комуністи нічого спільного не мають. Але вони відзначають, ніби вони перемогли. Ну окей, хай відзначають. І туди ж прийде Путін, який теж, мабуть, скаже, що це все в Європі було все не цікаво, а от в Китаї він молодець, і Комуністична партія Китаю. Тобто один Як це кажуть в російській мові, буде общество взаимного восхищения. Поляки, господи, не дай Боже. Китайці будуть казати, який чудовий росіянин, росіяни будуть казати, які чудові китайці, і всі разом будуть казати, які чудові і китайці, і росіяни, і індуси, і всі, хто туди приїде, і так далі, і тому подібне. Ну от, я хочу висловити співчуття родині Парубія, Парубіїв. Жахлива новина, безперечно, це. Але демократія, ти нікуди не дінешся. Це така ознака демократії, коли можна просто людину вбити і нема на це ніякої ради. Дякую за увагу, бажаю хороших вихідних. З вами був Микола Вересень. Bye-bye.